Ми дочекалися, і сьогодні ми будемо робити ялинку, хоч Новий рік майже пройшов, але цю роботу за нас ніхто не зробить. Тут будуть цікаві способи, ми будемо її робити навіть простіше, ніж, напевно, ви планували. Тому поїхали. З самого початку нам треба фігурка, заготівка, яка буде мати шістнадцять сторін і буде виглядати як ось така площина. Більше того, нам треба забрати верхню площину, вибрати бокову, виділити бокові, виділити верхню і нажати Flip. Після чого у нас виходить ось така заготівка з шістнадцяти сегментів. Ми виділяємо її, нажимаємо Inset, Inset робимо ось так, потім піднімаємо сюди і кажемо Collapse. Бажано на точках теж перевіряємо. І тепер через одну точку ми виділяємо по колу. Нажимаємо Scale та скейлимо всередину. Ось так. Як на мене, дуже просто. І після цього ми беремо зовнішні кути і тягнемо їх вниз. Так, всі виділили. Нажимаємо стрілочку і ось так тягнемо вниз. До цієї фігури ми одразу застосуємо модифікатор Shell. Вибираємо об'єкт, накидаємо Shell і ставимо товщину в районі чотирьох. Виходить у нас така штукенція. Далі ми нажимаємо праву кнопку мишки, Convert to, Convert to Editable Poly, заходимо на рівень полігону, виділяємо ці всі полігончики по колу і нажимаємо Make Planar. Ця функція вміє вирівнювати площину ось таку. Далі ми заходимо на одне ребро, нажимаємо Ring або виділяємо рамкою. А якщо не виділяється, то доведеться всі по колу поступово ребра виділити, бо деколи так теж буває. Повиділяли всі ребра по колу, натискаємо Connect і завдяки трьом кнопкам спускаємо наш ребро сюди, під низ, щоб зробити підтримуюче ребро. Після чого можемо застосувати TurboSmooth, щоб подивитися, що у нас взагалі виходить. Поки що виходить ось так. Нам явно треба підтримуючі ребра, і ми їх зробимо трохи хитрим способом. Виділяємо це ребро, нажимаємо Bring. Ні. Як би не хотілося, але доведеться їх теж окремо виділити.
Виділили по колу всі ті ребра, які знаходяться в глибині, і нажимаємо Chamfer. Застосовуємо chamfer буквально на трішки, наприклад, на нуль сорок п'ять, і трохи спробуємо його змінити. Ну, наприклад, змінимо на triangle варіант. Зараз подивимося, що у нас вийде. Ось така конфігурація, і ми накидаємо Turbo Smooth. Як на мене, трохи краще стало. Ось, у нас така є верхня заготівка. А, тут можна по-різному пробувати ці ребра застосовувати, але нам найголовніше, щоб у нас вийшла приблизно ось така форма. Все рівно для того, щоб зробити якусь власну, унікальну і до кінця пропрацьовану цю ялинку, вам доведеться не один раз її зробити. От так по секрету скажу. І після того, коли у нас є ця верхня конструкція, нам стає набагато простіше, тому що ми просто беремо і робимо ще три копії до цієї ялинки. І остання. Далі ми виділяємо всі об'єкти, робимо логічний зелений колір для цієї ялинки, піднімаємо вище, дивимося на вигляді фронт, що вона нам каже. Тут все добре. І наступний крок — це створити для неї дерево. Давайте створимо щось не дуже деталізоване. Нажимаємо праву кнопку мишки, Convert to Editable Poly. Зайдемо на рівень точок, виділимо верхні точки, зайдемо в Scale, зменшимо scale і зайдемо на вигляд фронт. Вийдемо з рівня точок, перемістимо нашу, наш пеньок сюди, виділимо верхню частину, нажмемо Alt-X, щоб бачити крізь неї, і побачимо, де наш пеньок. Давайте піднімемо ще вище точки, ось так, до закінчення. Наш перший етап зроблено. Alt-X можна виключити швиденько. Далі йдемо ми до зірки, яку зараз розмістимо ось тут. Далі нам слід зробити зірку. У мене вийшла така початкова ідея, вона мені нагадує або якесь українське печиво, хто знає, той зрозуміє, або якихось, не знаю, комуністів, або куди гірше. Ви можете робити власну зірку, яка вам подобається. Але принцип побудови цієї зірки буде таким. Ми маємо зайти в вкладку Shapes, скористатися заготовкою Star Ви можете навіть нічого тут не змінювати. То ви заходите в Star і ви будуєте просто форму цієї зірки. І тут є радіус один, тут є радіус два. І ви крутите цей радіус один і радіус два, і у вас виходить та чи інша форма цієї зірочки. Також тут є Fillet радіус, бачите, де дозволяє закруглити внутрішні кути і заокруглити зовнішні кути. Тепер це схоже на морську зірку. Тим не менше, коли ви це зробите, ви нажимаєте Convert to Editable Poly, і ваш сплайн стає полігональним. Лише проблема в тому, що тут зараз немає за що тягнути. Тобто по центру у нас немає точки, яку би ми могли сюди потягнути, у нас тоді би форма зірки стала як форма зірки. От для цього ми заходимо на полігон, нажимаємо полігон, нажимаємо кнопку Insert, тобто відступити, підбираємо якесь набагато інше менше значення. І можемо ще стягнути R-кою, ось так. Після чого нажимаємо кнопку Collapse, вибираємо цю точку і відтягуємо цю точку вперед. Тобто у нас виходить така половина зірки. Бачите, ось так. Після чого ми натискаємо на цю зірку, находимо на кнопку Mirror, робимо зеркальну копію в режимі копія і нажимаємо ОК. Бачите, у нас така зірочка вийшла. Тепер ставте на паузу, пробуйте повторити. Якщо вам сподобався цей метод, можете писати коментарі, як вам сподобався цей метод. Або якщо хтось знайшов інший спосіб, теж діліться. Більше способів, потім простіше буде моделити якісь складніші форми, якщо ми будемо знати більше способів. Прийшов час декору. Декор ми будемо робити з сплайнів. Виберемо функцію Shapes, виберемо Circle. Зразу намалюємо Circle ось таким чином. Потім перейдемо в вікно перспективи і розвернемо його під прямим кутом. Так, накинемо це все діло на ялинку. Слідкуємо за тим, щоб ми були в перспективі, не в ортографік, бо ортографік — це те, що три D як накреслення. А перспектива нам дає таку ж саму картинку, як в житті. Далі ми заходимо на цей сплайн, завужуємо цей сплайн, заходимо на вигляд фронт і на фронті копіюємо декілька разів. Звіряємося з картинкою і робимо так, щоб цей наш сплайновий дріт зміг налізти на нашу ялинку. Це все займає декілька кліків, і чим детальніше, чим більш точніше ви це повторите, тим краще у вас вийде. Ну що ж, у нас є по суті дріт, І нам зараз треба зробити цей дріт об'ємним. Щоб зробити дріт об'ємним, ми можемо нажати на цей дріт, який називається Circle, і в меню Rendering включити Enable in Render, Enable in Viewport. Давайте це зробимо всі по черзі. Якщо ви не хочете це робити по черзі, ви завжди можете нажати кнопку Attach і затачити всі ці об'єкти в один. Тоді вам не доведеться з ними так гратися, як я зараз граюся. <clears throat> Де-не-де можна погратися трохи з розміром. І також можна замість одного якогось кольору замінити на той, який ви бачили на зразку. Заходимо в зміну кольору, даємо, наприклад, чорний. І це буде позначення нашого дроту. Далі ми заходимо на цей circle, виділяємо всі сплайни, нажимаємо праву кнопку мишки Convert to Editable Spline. Цього разу увага, не poly, а spline. Заходимо на якийсь один окремий сплайн, заходимо на рівень точок, Vertex, вибираємо точку і ось так робимо, щоб було не все ідеально, наче з коробки. Розміщуємо в хаотичному порядку наш сплайн. Робимо вище, нижче, можливо, десь віддаляємося. Наша задача, щоб це було схоже на гірлянду, яку ми в подальшому будемо робити. Можливо, з вас вже хтось і зробив це все, але, як мінімум, ви побачите ще мій спосіб. На цьому моменті десь треба було би поставити на пришвидшення, тому що тут треба взяти і зробити просту дію багато разів. Зайти на сплайн, зайти на точки. Точно знати, що ми все це перетворили в редагований сплайн. І це все можна трошки поправити. А можна на деякий час виключити рендеринг, щоб ми чітко бачили, де у нас в наших сплайнів вузли. І також зайти в останню вкладку, яка відповідає за якість самого сплайну. Тобто ми виділяємо його, ми заходимо в Interpolation, дивимося, чи він взагалі тут є.
І крутимо замість шести, кажемо, Adaptive. Тоді у нас якість цього сплайну покращиться і він буде виглядати краще. Що логічно. Можна ще взяти і декілька скопіювати, щоб було цікавіше. Це на ваш смак. Головне, коли ви зробите, похваліться в коментарях, що ви зробили. Можете прикріпити посилання на вашу роботу. Я впевнений, що ви замотивуєте таким чином зробити і інших людей не менш красиву ялинку. Домовились. Це є наші дроти. Давайте зараз звірюся з тим, що в нас має бути. У нас має бути ще основа. Основу можемо зробити з сфери. Створимо ось таку сферу. Сплюснемо її і трішки розширимо. Вирівнюємо по центру. Трошки пустимо, перейдемо на вигляд фронт. Ще трохи розширимо. Ну, нехай буде. Ось так. Далі ми ось цю першу площину скопіюємо. Конвертнемо в Editable Poly. Перейдемо на вигляд фронт. Виділимо нижню частину і просто її видалимо. Далі ми застосуємо функцію Extrude в режимі Local Normal, ось такому. Це буде наша снігова подушка. І далі ми виберемо ці полігони. Тут, до речі, не старайтеся їх зробити ідентично, як у мене. Зробіть якусь максимально схожу версію, але не треба вцілюватись, щоб воно було один в один. Тут можна якогось трохи свого творчого підходу додати. Бачите, що у вас, що у нас має вийти. Типу, як на зразку, такі снігові потьоки. Просто візьміть, розкидайте, виділіть полігони і придумайте щось таке, щоб гарно виглядало. Після чого накидаєте TurboSmooth і, і там вже можна щось думати. Давайте одразу білий колір перефарбуємо. Ось так. Вирівняємо її по цій частині. Виділимо нижню частину. Все-таки нам потрібно, щоб вона була трошки проявлена.
Витягнемо нижче і перефарбуємо коричневий колір. Коричневий колір суто як маркер. Це ще не фінальна наша стадія, тому що ми це будемо розфарбовувати через е, Multisub Object, який ми нещодавно використовували. Нам залишається додати сюди іграшки. Іграшки ми будемо теж робити на основі сфери. Зможемо просто видалити оцей верхній шар. Я б радив взагалі не тримати багато сегментів, а зробити щось ось таке, тоді вам буде швидше працювати з нашою формою сфери, і ви набагато швидше зможете утворити тут потрібну вам форму. Ну, хоча б, хоча б ось так. Потім розмістимо, подивимося взагалі, який розмір вони мають по відношенню до ялинки. Якщо потрібно, ми їх зменшимо. Можемо їх одразу трохи розвернути. А так як ця іграшка буде лежати на ялинці, то, <clears throat> то нам слід її розмістити так, щоб вона мала якраз якусь логіку в собі по розміщенню. І далі простий спосіб. Виділяємо лінію, заходимо в Tools, Align, Spacing Tools. Нажимаємо Spacing Tool, вибираємо Pick Points, натискаємо на нашу іграшку рожеву, вибираю ще раз Spline, потім вибираю Pick Points, це наша іграшка. Це вже трохи краще. Бачите, що воно робить? Воно може початково розкидати нам наші іграшки, а ми можемо одразу вписати сюди, наприклад, десять, сказати нам edges, тобто різні варіанти, як вони можуть рухатись. Можемо сказати follow і сказати apply. Тобто таким чином нам не треба вручну розміщувати всі ці іграшки, нам достатньо їх розкидати по лінії, а потім вже можна, можна їх обертати, докручувати, правильно розміщувати. Все це я зараз зроблю наступним етапом або винесу це в окреме відео.
Просто я знаю, що є деякі люди, які <laughs> подивляться одну частину відео, а на другу частину відео їм вже сил не вистачає. Входить така ялинка, поки що такий чорновий варіант, тому що ми маємо допрацювати по іграшкам, допрацювати по матеріалам. А так, наче непогано.